Я не є прибічником публічної дипломатії в плані говорити все, що я хочу говорити назовні. Дипломатія завжди працює за закритими дверима. І от кожна заява, вона має бути максимально виважена. Я дуже обережно ставився в цьому плані і на місці Зеленського, і на місці всіх інших. Це може погано використовуватись проти України. Мені байдуже на там політичні амбіції, майбутнє вище зазначених персонажів. Я говорю виключно про державу, про людей і про наше майбутнє. Тому такі заяви, які там час від часу лунають, що ми на це не погодимось, я не закликаю погодитись. Але я вважаю, що завжди треба залишати поле для маневру, для того, щоб потім ти міг вивернути це в свою сторону. Тому що зараз це виглядає як позиція. Ми зі всіма не погоджуємось, ми не погоджуємось з Європою, тому що частина Європи сказала, ми не відправимо сюди миротворчий контингент. Причому це сказала Польща, Іспанія, Італія, Німеччина, якщо я не помиляюсь, всіх перерахував.
Так. Ну, ті, хто насправді мають що відправляти.
Мають що відправляти і можуть що відправляти, але сказали, що ні. Німеччина взагалі категорично сказала, що ні. Якщо ми з вами говоримо про Францію, там теж позиція не така однозначна, пам'ятаєте? І Великобританія також займає позицію, що зараз, але не зараз, не перед військами, а поза військами. Плюс ми про що говоримо? Просто наявність тут іноземних військ, так вона не вирішить питання. Якщо вони будуть стояти у Львові, супер для Львова, тому що це приток по економіці, але це небезпекова складова.
Ну і що?
Якщо вони стоять по лінії зіткнення і є розмежуванням і точкою, від якої буде проводитись відведення, ну, скажімо так, створення демілітаризованої зони, де не буде арти, яка зможе перестрілюватись, а вони будуть виступати запобіжником від стрілецької, там іншої ДРГшних історій.
Угу.
Це одна історія. А інша історія, я не розумію, як це буде працювати.
Я взагалі не розумію, як можна використовувати слово «миротворці» в наших реаліях, тому що війни такого типу в Європі ще не було з часів Другої світової, по-перше, а по-друге, згадайте, де застосовувалися миротворці. Вони застосовувалися в різних країнах, де відбувалися громадянські конфлікти, де відбувалися етнічні чистки. Ми можемо навіть згадати війну в Югославії, де були блакитні шоломи, в тому числі, до речі, представники України. І, до речі, ми можемо згадати, наскільки вони ефективно діяли. Всі дуже добре пам'ятають ту різанину, яка відбулася в Сребрениці, так? Але чомусь всі забувають, через кого вона сталася. Через те, що блакитні шоломи, якщо я не помиляюся, Нідерланди, нідерландські представники, вони просто звідти поїхали. Їм сказали, йдіть звідси, вони і поїхали. У той час, як буквально за там 20 кілометрів від Сребрениці була Містечко Жепа, де були сотні українських миротворців, вони залишилися і вони врятували боснійців. Тобто, насправді, це теж не є питанням вирішення, як ви правильно зазначаєте. Тим більше, що це ж не війна, де одна країна напала на іншу країну. Тут не потрібні миротворці, тут потрібно зупинити агресора. А це означає, що ці миротворці будуть брати безпосередню участь у бойових діях, а вони не призначені для цього.
Ні, тут я дозволю з вами не до кінця погодитись. Ви зараз говорите про блакитні шоломи.
Так.
Тут мова інакша. Ми маємо розуміти, що ми маємо отримати гарантії. Свого часу в нас були гарантії нібито Будапештського меморандуму, який, на мій погляд, не був допрацьований, тому що Будапештський меморандум – це меморандум про наміри. Нічого більшого. І зараз там його критикувати або його хвалити точно не на часі, тому що під нього мали лягти величезна кіпа документів, двосторонніх договорів, реальних безпекових угод, які б забезпечили їх виконання.
Угу.
Цим ніхто не займався весь проміжок незалежності України після того, як цей Будапешт був підписаний. Далі в нас почалось кіно. У нас почались підписуватись двосторонні гарантії з Зеленським. Я не зовсім розумію, якщо в нас там підписано трохи менше, аніж три десятки, якщо не помиляюсь, чи 28, чи 29, то чого у нас взагалі війна триває? В нас тільки в гарантії підписано. Аж 28-29 держав підписали гарантії, двосторонні гарантії безпеки для України. В нас тут армія має бути іноземна. Прям я не знаю яка. А якщо ні, то це знову Фількіна грамота гірша, аніж Будапештський меморандум. Для розуміння, якщо не всі, то може одна, а дві або дві, мають слово гарантії. Якщо я не помиляюсь, жодні немає слова гарантії.
Угу.
Я дуже вдячний кожній країні-партнеру, яка допомагає нам грошима, зброєю, інформаційно, на міжнародній арені підтримує нас.
Навчання. Так.
Це супер і це дуже важливо. Правда, дякую кожній державі і кожному народу, який це робить і допомагає. Але це не гарантії, це інакше. А зараз ми говоримо з вами про розміщення миротворчих військ. А ми можемо назвати це силами безпеки. І їх функціонал буде саме забезпечення розмежування двох армій, які будуть відведені від лінії безпосереднього зіткнення. Але коли там говориться про 10-20 тисяч, це нереально. Так само, як і 200, те, про що сказав Зеленський, це виглядає як маячня, тому що 200 тисяч військ сюди ніхто не направить. Ми маємо оперувати реальними цифрами. Якщо ви мені задасте питання, яка це кількість, я не знаю.
Виходячи за ознакою того, що говорять експерти, які більш фахівці в цій справі, аніж я, це близько 50-60 тисяч, ну, в крайньому, найліпшому варіанті це може бути 100. Але я в це не дуже вірю, я не дуже вірю в 50, якщо чесно. Тому що вони не звикли знаходитись так, як на лінії зіткнення, так, як звикли знаходитись наші або підрозділи ворога. 100%.
Так.
Тому сьогодні говорити про те, що ми маємо просто завершити війну, не маючи гарантій, це нереалістично. А ми, до речі, на мій погляд, втратили можливість доєднатися до НАТО.
Коли?
Я вважаю, що в нас була така можливість, дуже невелика, але в 23-му році це можна було працювати. Причому працювати не публічно, так як зробили Зеленський, Шмигаль.
Це липневий саміт в Вільнюсі.
Ні. Ви не прив'язуєтесь до самітів, ви не прив'язуєтесь до подій, тому що це лише результат вашої попередньої роботи.
Угу.
А не працює так, коли ви збираєтесь на сходинках Офісу президента, підписуєте лист на деревні к дедушке чи бабушки, куди вони відсилали, і відправляєте це до НАТО, кажучи, ми до вас вступаємо, прийміть нас. А НАТО про це дізнається з телевізора. Я не жартую. Керівництво НАТО про це дізналося з відеотрансляції. А можливість, яка була, застосування п'ятої статті в рамках шостої статті. Що таке шоста стаття? Всі знають про п'яту статтю, що таке шоста стаття? Шоста стаття прописує території, на які розповсюджується дія п'ятої статті. І це можна було застосовувати виключно на території, які знаходились під нашим контролем. Це можна було намагатися робити. Я ще раз кажу, намагатися. Після Харківської операції або після Херсонської. Або в цьому проміжку. Далі ми почали втрачати темп.
Угу.
Або крайній варіант – це напередодні контрнаступу, який використовувався як серйозний аргумент для того, що ну а якщо ні, то ми вас тут зараз в море скинемо. Потім вже це не працювало. А ще одна помилка, яку я вважаю помилкою, це лист, ну це заява президента щодо запрошення в НАТО. Мені не потрібно запрошення НАТО, і вам не потрібно, і Україні не потрібно. Чому? Запрошення в НАТО – це квиток на потяг, який відправиться з незрозуміло якого міста, з якого вокзалу, в яку дату, в який час, яка у вас там поличка, чи є ця поличка, чи є ваше купе, чи то плацкарт, чи то стояче, що ви маєте ще зробити для того, щоб в той вагон зайти, в що ви маєте бути одягнені і які ідеї маєте сповідувати. Це не про що.
Насправді вам запрошення можна зараз отут на столику підписати і віддати. Знаєте, приходьте завтра, ви все сьогодні до сьогодні приходите. Так буде і з запрошенням. Для ворога це буде навпаки. Ага, їм дали запрошення, то ми будемо далі, далі, далі перти для того, щоб там воювати і більше віджимати територію.
Угу.
Вони ж не рахують своїх людей, їм же плювати на росіян. Я не розумію, чому це не сприймають росіяни, але Путіну, його оточенню на русських плювати. Я багато, ну, з колегами з команди «Розумної політики» їздимо на фронт до наших хлопців, які вже стали друзями. Вони розповідають, ну, це виглядає взагалі як маячня, коли вони кожного дня по одній той самій дорожці, по одній самій стежинці відправляють 10, 20, 15. Ми їх колпашимо, завтра те саме. Може один пробіг, може два пробігли. Таким чином відбувається накопичення військ, які потім починають продавлювати оборону. Але вони їх не рахують, вони до них ставляться як до м'яса, вибачте, але це факт. Ми не можемо так собі дозволити. Але повертаючись до ідеї запрошення в НАТО, я вважаю, що це теж була помилка. Ми могли навіть отримати це запрошення, але запрошення і участь – це різні речі. Запрошення не буде воювати і не буде давати нам гарантії застосування військ на лінії зіткнення.
Угу.
Сьогодні це знову вже пішло в історію. Я вважаю, що це запрошення можна буде забрати окремо взятим чиновникам собі на пам'ять, якщо навіть вони його отримають.
Тобто, повертаючись